Друзі, всім привіт! Сьогодні продовження серії показу, огляду поличок в супермаркеті ALDI тут, на півдні Франції. Сьогодні хочу розповісти вам про полички з консервами, макаронні вироби. Ну, щось там подивимось сьогодні. Так, спочатку треба переглянути, що тут зі знижками. Нічого немає. Так, отже, <clears throat> в першу чергу, те, що ми бачимо на цих рядах, це пюре порошкове. Я таким теж користуюся, купую, і французи це споживають доволі часто. Також його можна використовувати для приготування страв, для запікання. Отже, ціна. Тут 4 пакетики, це акційна пропозиція, 4 пакетики по 125 грамів. Ось так. Є ще ось така, 650 грамів. Тут 5 пакетиків. Написано, що один пакет на 4 порції гарніру. Десь так. Я використовую півтора пакети на одну вечерю, на один гарнір. Тут тільки додаєш кип'яток, вершкове масло, можна молоко тепле. Так, ось тут дещо дуже схоже на нашу перловку, але тут написано, що готувати 10 хвилин готувати. Тому думаю, що, можливо, це щось на кшталт булгуру. Blé pré-cuit називається, кілограм 2,69 коштує. Нижче тут у нас манка, синуль, так називається, кілограм манки 2,19 коштує. Кускус євро 49, 1 кілограм. Далі йде рис, кілограм тайського рису євро 75, лонг довгий євро 69, басматі 2,49. Ось бачите, майже на євро дорожче звичайного довгого рису. Є ще ось такий басматі. Чи марки? Тут взагалі пів кіло коштує 2,35. А, так це теж, мабуть, пів кіло. Ні, це кілограм. І те, і те басматі, але різниця в два рази. Є ще біо. Пів кіло євро 49 коштує.
Так, сочевиця. Євро 19, це пів кіло. Помаранчева. Так, це в нас теж сочевиця. Євро 65 і квасоля. Пів кіло білої квасолі сухої, євро 65 теж. Ось такий готова страва. Рис приготовлений на це дві порції середземноморського такого рису. 99 центів. Томатна паста є в таких ось тюбиках, концентрат. 200 грамів, євро 35. Є ось такі баночки. 99 центів. Це теж концентрована саме паста. Паста, тому що є ось помідори без шкірки в своєму соку. 65 центів. Ну це зараз акція. 240 грамів, мінус 23%. Загалом 85 центів. Така 400-грамова баночка коштує. Є ще ось таке пюре, воно не концентроване. Тобто це не паста, це саме томатне пюре. 99 центів коштує. Це біо. Є ще ось таке не біо. Ціну тільки не бачу. А ось вона 69 центів. Дешевше десь на 30%. Ось є помідори, томати тільки порізані шматочками. Теж без шкірки в томатному соці. Соку. І соус томатний. Просто соус. Євро 95. 99. Просто соус томатний теж, я думаю, з приправами, з зеленню. Далі йдуть ось такі консервовані соуси. Голландія, голландський соус. Шампіньйони, ешалот, це цибуля шалот, такий соус. Коштують 300 мл, євро 79. А соус бешамель. Так, соус з грибами томатний, євро 15 коштує. Ось тут італіянські різні песто, щось россо, песто россо. Коштує євро 49, тут 190 грамів. Потім тут, мабуть, маленькі баночки, теж соус томатний. Так, в такій упаковці. З оливками. Ну, в одну ціну євро 15, тут 420 грамів. Шампіньйони.
Теж італіянських соусів дуже багато. Пасата, ростіка. Тут соус італіянський ось. Дві баночки 380 грамів разом. Так і називаються соус італьян. Євро 99 коштує. Провансаль, соус провансаль, 99 центів. Ось так виглядає соус болоньєзе для макаронів. Євро 45. Це, рахуйте, готова страва. Треба ще макарони зварити, додати соус. Вечеря готова. Вироби продовжуємо. Ось такі я вперше бачу. Цікаві зелені макарони саме для салату доволі дорого. 300 грамів коштує євро 79, тобто кілограм майже 6 євро. Це якась така особлива пропозиція. Ось вермишель. Павутинка, як це в нас називається, 79 центів пів кіло. Але це теж не бюджетний варіант. Ось щось. Це власна марка для ALDI. Коштує пів кіло таких бантиків 69 центів. Ну, тут теж спіральки, все приблизно в таку ціну. Ось такі трубочки 75 центів пів кіло. Макарони. Справжні макарони. Далі нудлси є в таких стаканчиках 89 центів. Готова майже страва. Пень 85 центів такі коштують. Це все не суперакційні пропозиції, можна купити зараз і дешевше. В різних супермаркетах, в тому числі в ALDI зараз є пропозиції на стендах зі знижками. Ось тісто для лазаньї. Так виглядає пів кіло, євро 39. Я тісто роблю власноруч, тому таке ніколи не купую, але за бажанням можна це придбати. Так, є ще ось такі. Така локшина яєчна. Кілограм коштує 2,78. Барілла. Ось це можна порівнювати. Це такий міжнародний бренд. Спагетті коштують лінгвіні євро 15, пів кіло. 99 центів спагетті номер 5. Є за 75 центів ось спагетті власної марки.
Я знаю, що вони різняться за своєю якістю, з твердої пшениці коштують дорожче, але ось так, такі ціни. Так, ну і наостанок ось такий куточок з рибними консервами. Але спершу покажу ось такі салати. Вони з тунцем зазвичай, з різними модифікаціями, з різними наборами овочів, приправ. Ми таке любимо. Як не дивно, діти теж таке їдять. Колись нам давали таке безкоштовно, ми скуштували і нам подобається. Це дуже зручно брати з собою, то можна сказати, що це готова страва з рибою, макаронами, овочами, рисом, кускусом може бути. Коштує такий салат 280 грамів, євро 19. Звичайна баночка тунця ось 2 євро. 140 грамів, 160 грамів, 2,29. Це все тунець. Взагалі рибні консерви поділяються на сардини і тунець. Особливо інших таких ще є макрель, так? Назвати можна креветки, ось 2,99, 120 грамів, краб. Теж щось крабове. Макрель. Ось це скумбрія, здається. Так, ось коштує 169 грамів, євро 15, з різними приправами теж, з томатом, з олією, з гірчицею. Ось так. Є маленькі баночки сардин, євро 19 теж. Доволі багато споживають його тут. Бачила неодноразово і закуповували це і при мені, і я зі списком продуктів робила такі закупи. То щось, будь ласка, ціна ALDI, це філе тунця, євро 59, 150 грамів. Ось така ціна. І сардини 89 центів, 135 грамів. Власне, це все. Ось такий ряд я сьогодні з вами пройшла. Сподіваюся, вам було цікаво, пізнавально подивитися на ціни, порівняти асортимент в ALDI. Продовжимо наступного разу на цьому ряду. Теж тут і консервовані продукти, соуси будуть, і різні готові страви консервовані. Теж буде цікаво. На сьогодні все. Дякую за вподобайки, за те, що залишаєтесь зі мною, підписуєтесь. Побачимось. Побачимось в наступних відео.